Привіт, мої кохані! Сьогодні ми з вами поговоримо про найдієвіший метод отримати від цього світу більше. І він начебто дуже простий, але не всі ним користуються. І що саме важливе тут, це не знати, не розуміти, а саме діяти і робити, використовувати цей метод. І зараз я вам відкрию цей секрет, цей секрет в благодарності. Тобто в тому, щоб благодарити цей світ, Боженько, за те, що ми маємо вже тут і зараз. І це дуже сильна енергія, благодарність, це дуже сильна емоція, це дуже високовібраційна емоція, благодарність, і не кожен нею користується. Коли ми благодаримо Бога, Всесвіт за те, що ми маємо вже, нам дають ще більше, дають ще краще. І людина, яка живе в благодарності, вона навіть не мріючи буде мати більше. Це, знаєте, от як хто має дітей вже, да, хто, е, хто не має, сам дитина, і теж це зможе зрозуміти. От коли ми для дитини робимо багато, да, мами зрозуміють, коли ти ту дитину виношувала із своїми труднощами, коли ти біля тої дитини двадцять чотири на сім, поки вона маленька, коли ти ночами не спав, коли ти пройшов всі ці труднощі, і дитина не благодарить, вона не розуміє, що, що тут такого, да? То і начебто й не хочеться для неї щось робити. Ми все одно робимо, але коли ми отримуємо благодарність, нам хочеться робити більше, дати ще більше. І так само і Всесвіт, так само Бог, ми його діти, да, ми його частинки, ми його е, іскорки Творця.
І якщо ми благодаримо за те, що ми маємо вже, то е, він нам хоче дати більше. Цей Всесвіт, цей Творець, Бог, хто як хоче, так і називає. Але ця е, енергія точно є. Це е, можна відслідковувати просто навіть на маленьких прикладах. Я м, помічала якось, їду за кермом, їхала з Німеччини в Польщу і е, просто по сторонах собі дивлюсь, така вау, як гарно, там гори, там річка така гарна, там ліс такий гарний, тут небо таке красиве. І я така вау, як гарно, вау, як гарно. Я попадаю в пробку, така тягучка, там ремонт дороги був, і зупиняюсь прямо біля такої дуже гарної е, річки, е, навколо м, ліс, е, посередині цієї річки островок, і на тому островку е, будиночок. Такий гарний, якийсь дерев'яний він був. І я просто така вау! Знаєте, як, е, як ти типу, дивишся, удивляєшся, е, благодариш за те все, що ти бачиш, тобі на, а ну ще оце глянь. Ти такий вау, як гарно! Так відбувається завжди, коли у нас є оця енергія благодарності, нам показують ще краще. Так само було, коли ми їхали в подорож, їхали до моря на декілька днів, перезагрузитись, побачити море, помочити ноги. І коли ми почали їхати, вся Німеччина, вона в горах, ну чи майже вся, і ми просто такі вау, як гарно, вау, як гарно. Що потім після того всього, що дивлюсь, ну, ну гарно, але потім ще гарніше е, бачили. І коли ми в цій такій благодарності за те, що в нас вже є можливість це все бачити, нам е, підкидували ще краще, ще краще, ще кращі варіанти, такі місця, які просто надихають, наповнюють, які е, просто постійно хотілося назвати раєм на землі, і е, це було просто щось божественне. Благодарити теж треба вчитись, тому не вчать в школі. І хто цього не робить, це треба вчитись робити. Тоді ми будемо отримувати від світу іще краще. Коли ми незадоволені, ми кормимо цю незадоволеність і З'являється та сама чорна полоса, да, тобто яку енергію ми кормимо. Ми кормимо енергію незадоволення, бо я не маю мільйон грошей, бо я не маю е, будинок із видом на море, бо я не маю те, бо я не маю се, а там те б хотілося і се б хотілося. Так, класно, добре, добре хотіти і добре мати, але спочатку треба подякувати за те, що ти маєш зараз. Абсолютно за все. За те, що ти маєш ноги, за те, що ти маєш руки, за те, що ти е, маєш здорові органи, здорове тіло, за те, що ти е, маєш близьких. Е, кожному є за що подякувати. Е, виступають сльози радості якоїсь, е, е, за здорових батьків, е, в кого е, ще е, є батьки, да? Навіть за якісь там тяжкі якісь відносини з кимсь із них. Все це ми самі, як душі, обирали. Ми обирали це для чогось, для нашого зросту, за батьків, за дітей, за, за якісь відносини, за чоловіка, за друзів, за е, ту природу, яка є навколо нас. Просто закрити очі і уявіть на секундочку, що цього всього немає, що навколо просто, просто все сіре. І просто немає нічого цього. Це, і це дуже неприкольно. Потім відкрити очі і побачити знову це все. Це все, що вас оточує по новій. За те, що ми маємо можливість жити, за те, що ми маємо кришу над головою, за те, що ми маємо що їсти, за те, що ми маємо що пити, за те, що ми маємо гроші, стільки б у вас їх не було, навіть якщо там, я не знаю, сто гривень є на карточці. Подякуйте за них від всієї душі. І будете отримувати більше. Щоб цей навик, навик напрацювати, я даю вам завдання вести щоденник благодарності, щоденник вдячності, благодарності, мені дуже більше відкликається слово благодарність. В ньому такий гарний корінь благо, за те, що ви маєте зараз. І старайтесь з кожним днем написати більше. Це практика, яку бажано робити вранці, зарядити себе на цілий день і Відчуйте свій стан, от відслідкуйте свій стан перед тим, як пишете, і після того, як пишете. Я собі такий щоденник вдячності вела, поки я не звикла це, це робити просто на протязі дня. Я собі кожен день писала, з кожним разом список був більший, просто за якісь мелочі, які ви маєте, які вам хочеться зараз поблагодарити, теж про них напишіть. І потім відслід... І потім відслідкуйте свій стан після цієї практики. Місяць даю вам завдання писати його. І без всяких очікувань, але через місяць можете вже побачити зміни.